Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 12 травня 2023 року. У випуску Миколаївська громада отримала пожежну машину в подарунок від громади польського міста Ілава. Рубрика «Твоя громада». Дивіться в сюжеті, як живеться мешканцям Новосілко-Опарського старостинського округу. Про виставу «Назар Стодоля» від вчителів та учнів Миколаївського ЗЗСО №1. Анонс подій на вихідні.
Доброго дня, товариство! Повертаємося додому в поважному ескорті. Переді мною їде машина пожежна для громади міста Миколаєва, Миколаївської міської громади. А позаду мене можна побачити швидка допомога на фронт. Ну і також позашляховик, якому їду я для наших хлопців на передову. Хочу висловити слова подяки парафії Греко-католицької церкви Івана Богослова в місті Ілаві на чолі з настоятелем отцем Ярославом, усім парафіянам цієї церкви, уряду міста Ілава, всім жителям міста Ілава, також родині Вишко, які родом з Миколаєва, проживають зараз на території Польщі, за таку допомогу для нас, для нашої громади, а також для наших хлопців на передовій. Перемога за нами. Слава Україні!
Українська діаспора та громада польської гміни Ілава вчергове допомагає Україні. Після робочої поїздки до Ілави делегація з Миколаївської громади в складі міського голови Андрія Щебеля, секретаря міської ради Івана Андрійчика та депутата міської ради Святослава Дроздова доправила до України позашляховик, швидку допомогу та пожежну машину, наповнені гуманітарною допомогою для українських бійців. Позашляховик після техогляду передадуть миколаївські волонтери на передову, а швидка вже сьогодні, 12 травня, вирушила на передову до медиків. Пожежну машину доставили до Миколаєва пізніше, допоміг її перевезти через кордон Володимир Гладій. Машина призначена для Миколаївської громади.
І Святого Духа.
Нарешті приїхала наша пожежна. Це вже третій транспортний засіб, який приїхав з міста Ілави. Попередньо приїхало два автобуси, тепер пожежна. Працюємо далі, не розкриваю секретів, ще приїде транспорт, спецтранспорт в нашу громаду. Це все завдячуючи в першу чергу миколаївчанам, які живуть в Польщі, Оксані та Володимиру Вешко, які познайомили мене Рік тому, в червні місяці, з отцем Ярославом Гостинським, це є священник греко-католицької церкви в місті Ілава, Оструда і Брудніця. Завдяки його зусиллям в нас на сьогоднішній день є три транспортних засоби, які залишились в міській раді. У нас є підписаний договір про намір про співпрацю з містом Ілавою. І, власне, дуже багато різноманітної гуманітарної допомоги прийшло з Польщі завдяки отцю Ярославу. І ця пожежна так само, якби він не ходив, не стукав, то ми би ще довго чекали на неї, а так він швиденько це все зробив, що ми дуже швидко отримали пожежну. Хочу сказати, що ця пожежна буде для нашої пожежної бригади, яка є в міській раді, тобто буде допомагати в селах гасити пожежу, поки не приїде Державна пожежна служба. Зараз буде два етапи. Перший етап – це буде поставлення машини на українські номера, на українську реєстрацію. І паралельно це буде етап, треба пройти навчання, тому що наші хлопці на такій техніці не працювали. Будемо вчитися спільно із польською стороною, будуть нас консультувати, що, як, за що відповідає, як їздити. І я думаю, що 2-3 тижні вона вже буде стояти в строю повністю всіма потрібними вимогами для неї.
Історичним моментом поїздки стало підписання договору про співпрацю між Миколаївською територіальною громадою та гміною Ілава в особі бургомістра Давіда Копачевські. Співпраця полягає в обміні досвідом та комунікацією між органами місцевого самоврядування, співпрацю у сфері освіти та культури, налагодження контактів між навчальними закладами, ініціювання та підтримка контактів між підприємцями, жителями Миколаєва та Ілави, в тому числі у сфері громадянської освіти, спорту, охорони здоров'я, туризму. В рамках зустрічі українська делегація відвідала комунальні підприємства та визначні місця гміни. Рубрика «Твоя громада». Новосілко-Опарський старостинський округ у Миколаївській громаді налічує в собі 4 села: Новосілки Опарські, Мала Горожана, Сайків та Листвяний. За даними 2020 року, кількість населення округу становить 1640 осіб. Пам'ятка архітектури національного значення дерев'яна церква Святого Миколи знаходиться у селі Мала Горожана. Найдавніша згадка про неї походить з 1515 року. Існуюча дерев'яна церква збудована як монастирська у 1688 році. Після ліквідації монастиря її перебудували у 1746 році.
З 1962 по 1989 рік церква Святого Миколи була закритою, а через 10 років здійснено ще один її капітальний ремонт. Крім інших надзвичайно красивих ікон, в церкві є копія давнього образу «Судний день». Оригінальний образ з церкви переданий в Олеський замок. Збереглася в Малій Горожані ще одна дерев'яна церква Покрови Пресвятої Богородиці, зведена в 1869 році. Літургію в селі проводять в обох церквах почергово. Місцеві діти мають місця для відпочинку, дитячий майданчик, стадіон, навчаються у школі другого ступеня та додатково займаються в народному домі.
Був час у 2006 році, як я прийшла, то була діра наскрізь, на небо видно було. Дах полетів. І своїми силами ми то все ремонтували. Ну, коштів сільська рада не мала ніяких. І на даний час ще тоді і не було фактично якихось таких підприємців, бо вже зараз на даний час є фермери, які орендують пайові землі, бо так в нас нема таких якихось підприємств, ну, багатих. То вже потрошки, потрошки починають допомагати. І до школи, і до церкви, і до народного дому.
Ну, колишній Віктор Дмитрович був завідуючий, він сказав до мене так: хочеш працювати? Давай я трошки матеріалом, а ти силами, і зробимо, бо клуб аварійний, лишишся без роботи, не допрацюєш до пенсії. І ми так зробили. Він мені шифер привіз, він мені ті верх весь дерев'яний привіз, а вже робочу силу я сама.
Так.
Сват покійний мені, він був майстер по верхах, він мені зробив. Я людей закликала з села, люди допомагали. Ну, звичайно, людей годувала так, як потрібно. Є електричне опалення, але зима в зв'язку з тим, що не знаю, в чим причина була, 6 конвекторів було поставлено. Якщо я включала всі конвектора, було нормальне опалення. Потім чомусь зменшили потужність, так що я включила один конвектор і вибивало. Але я ходила, ходила, Міля Марківна зверталася до керівників, потужність збільшили, але навесні вже. Заходи я проводжу, от Емілія Марківна до всіх свят.
До всіх свят.
Треба, не треба, я все роблю. От готую до Дня матері. Від 5 років до...
Може, й менші,
Від 5 років і школярі, 10, 11 клас навіть. От готую «Сватання на Гончарівці» виставу, но один хлопець мав роль, його забрали в ЗСУ, його забрали, і я лишилася без актора, але шукаємо, я думаю, що ми десь на липень ми поставимо.
Ті тюльпани посаджені в січні. То були тюльпани, то були такі карликові нарциси, то були гіацинти.
Мешканці округу соромляться камери. Більшість зазначає, що найбільше потребують здоров'я і закінчення війни. А також зазначають, що бракує дитячого садочку чи дошкільної групи в школі. Кажуть, що якщо у сусідніх Колодрубах таки відкриють дитячий садок, то готові возити малечу туди. Дороги в селі прогрейдеровані, проте бажають ремонту. Чого не скажеш про центральну дорогу в селі Новосілки Опарські, 2 кілометри суцільних ям. Староста пояснює, що дорога знаходиться на балансі служби автомобільних доріг у Львівській області, тому ремонтувати її не спішать. Така сама проблема із приміщенням колишньої аптеки, власником якого є обласна рада. Будівля в селі псується. На цій ж території знаходиться амбулаторія загальної практики і сімейної медицини, яка обслуговує декларантів Новосілко-Опарського округу. Правда, лише займає частину першого поверху, який було попередньо відремонтовано під амбулаторію. Решту приміщень колишньої лікарні пустує і чекає зацікавлених інвесторів. Наразі у селі Новосілки Опарські поремонтували доріжку до школи та планують цього року відремонтувати невеликий шмат дороги поблизу. Здебільшого жителі Новосілко-Опарського округу працюють у Миколаєві, Пустомитах та Львові. Староста бідкається, що зверталась в область з приводу відновлення останнього вечірнього рейсу до Новосілки Опарські зі Львова, щоб односельчани могли зручно добиратись з роботи. Проте її звернення проігнорували. Крім малих підприємців, у Старостинському окрузі працює 6 підприємств. Займаються агропромисловою діяльністю, вирощуванням свиней, столярною справою та незабаром, за словами старости, має запрацювати підприємство з виготовлення олії. Чимала кількість глядачів зібралася у актовому залі Миколаївського ЗЗСО №1 з нагоди вистави «Назар Стодоля», постановку якої здійснила вчителька закладу Наталя Субота. Участь в виставі взяли вчителі Миколаївської школи №1 та учні.
Беріть його! Я вас золотом я вас всіх перевішую!
Одурить, одурить!
Не одурю, не совчи, жінське щеня!
Спасибі, спасибі, будь здоров, приятелю, не поминай лихим словом, а дай тобі блістяться рустички.
10 травня 1861 року відбулося перепоховання тіла Тараса Григоровича Шевченка в українську канівську землю. Саме тоді відбувалися велелюдні гурти, велелюдні натовпи людей супроводжували похоронну процесію. І на честь саме тої події сьогодні в Миколаївській першій школі було проведено сценічне дійство, щоб нагадати ще раз про нашого великого українця. У дійстві були задіяні вчителі школи, учні сьомих класів. Вони намагалися передати дух великого українця, який сам про себе сказав, що вічно житиме в нашій пам'яті. П'єса «Назар Стодоля» перенесла учасників дійства в 17 століття, і в ній автор продовжив традиції Івана Котляревського, Григорія Квітки-Основ'яненка, показавши право кожної людини на вибір, вибір власної долі і вміння боротися за власне щастя. Це змогли яскраво передати артисти нашої Миколаївської першої школи.
Щороку у другу неділю травня відзначають в Україні День матері. Щоб відсвяткувати це прекрасне свято, запрошують миколаївчан та гостей в Народний музей імені Уляни Кравченко та Миколи Устияновича о 14-й годині на захід. О 15-й годині в міському палаці культури відбудеться концертна програма. Вітаємо усіх матерів та бабусів з цим прекрасним святом. Мирних та спокійних вихідних. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Підписуйтесь на канал. Партнер редакції Остап Грицко.